Вулиці Івана Франка, десять, міста Броди. Сталося, було повідомлення по лінії сто два про те, що на вулиці Франка, десять, міста Броди сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля та мотоцикліста. Виїздом на місце події було встановлено, що водій легкового автомобіля, який виїжджав з протилежної вулиці, е, вулиці Хроновича на вулицю Івана Франка, не надав переваги в русі автотранспорту мотоциклісту, який рухався в попутньому напрямку, здійснив зіткнення, внаслідок чого е, транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Потерпілих осіб на місці події не було. Після встановлення е, факту водіїв на стан алкогольного сп'яніння, водій мотоцикліст перебував з ознаками алкогольного сп'яніння, після чого відносно нього було складено протокол про адміністративне правопорушення та скеровано до Бродівського районного суду. З'ясувалося, що він був з пасажиром, оскільки е, від удару е, вони попадали обидва, що водій, що пасажир. Водій мотоцикла знаходився на місці події. Е, ймовірно, що це був його товариш, е, пасажир, е, втік з місця події.